Сьогодні у випуску цікавих футбольних фактів. Служба безпеки України оголосила підозру Тимощуку. Фанати Кельна побили найкращого форварда команди. Ярмоленко продовжив контракт з «Динамо». Став відомий біологічний вік Кріштіану Роналду. Натискай вподобайку, а ми починаємо випуск. Офіс генерального прокурора повідомив Тимощуку про підозру у фінансуванні підрозділів Збройних сил Рашки. Колишній капітан збірної України передав футболку з підписом на благодійний аукціон. Лот придбали за 700 тисяч рублів, а виручені кошти спрямували на потреби армії держави-агресора. Найпрестижніше звання «Гравець року в Лізі 1» отримав атакувальний півзахисник ПСЖ Дембеле. У поточному сезоні француз взяв на себе лідерські функції в команді та став одним із головних архітекторів чемпіонства ПСЖ і виходу до фіналу Ліги чемпіонів. На його рахунку 28 матчів у Лізі 1, 21 забитий м'яч та 8 гольових передач. Гаррі Кейн став найкращим бомбардиром Бундесліги, забивши 26 голів у сезоні. Нападник став першим гравцем в історії чемпіонату, який здобув цю нагороду у свої перші два сезони поспіль. Манчестер Юнайтед вперше за 12 сезонів не відібрався до Єврокубків. Ліга Європи залишалася єдиною можливістю для команди Рубена Аморіма кваліфікуватися до міжнародних змагань на наступний сезон. Востаннє МЮ не було у Єврокубках сезону 14-15. Тоді у першому сезоні після відходу Алекса Фергюсона команда посіла сьоме місце, на 5 очок відстала від зони Ліги Європи і перервала 24-річну серію з виступів у Єврокубках щосезону. Фанати Кельна побили найкращого бомбардира команди Тіма Лемперле, який влаштував п'яну витівку у ресторані. Лемперле, перебуваючи у стані сильного алкогольного сп'яніння, посварився з одним із гостей закладу. У бійці форварду зламали носа, потім Лемперле госпіталізували. Поліція проводить розслідування події. Манчестер Сіті вирішив не претендувати на півзахисника Байера Флоріана Вірца. За даними джерела, у клубі були стурбовані тим, що вартість угоди буде занадто високою. Якщо рахувати суму трансферу та зарплату, Вірц обійшовся би Ман Сіті у 300 мільйонів євро, що було б клубним рекордом. Вінгер «Динамо» Андрій Ярмоленко продовжить грати за київський клуб у наступному сезоні. Цю інформацію підтвердив офіційний сайт білосиніх. Клуб і футболіст домовилися продовжити співпрацю ще на один сезон. Футболіст збірної Хорватії Лука Модрич оголосив, що залишає мадридський «Реал». Його контракт із вершковими завершується в кінці поточного сезону. У дописі на своїй сторінці Модрич повідомив, що проведе останню гру на Сантьяго Бернабеу у суботу, 22 травня, коли «Реал» прийме «Реал Сосьєдад» у межах заключного туру Ла Ліги поточного сезону. Барселона усвідомлює, що він є одним із ключових гравців проекту і повинен перебувати у верхньому діапазоні зарплат. Керівництво стверджує, що контракти Левандовські та Де Йонга не повинні бути орієнтиром для молодого гравця, оскільки вони були підписані в минулому. Такий контракт може знищити всю систему зарплат у клубі. Під час подкасту технологічного гіганта Губ футболіст Кріштіану Роналду протестував новітній фітнес-трекер. Форвард Ан-Насра дозволив експертам компанії вивчити його здоров'я та фізіологічні показники. Це дало змогу визначити біологічний вік спортсмена. Згідно з результатами дослідження, Біологічний вік Кріштіану Роналду дорівнює 28,9 років, що стало приємним сюрпризом для футболіста.